Всім привіт, з вами FlashJ, і це гайд знову на Doorlaunch в 10 камері. Мій перший гайд не дуже якісний та понятний, і тому я перероблюю свій гайд більш легший, більш понятніший. Як тільки активірується діалог та тригер порталу, ми повинні зробити.
Hello again. You may Hello again.
Блін, я забув знову включити інпути. Так, я включив інпути. Що ми робимо?
Hello.
Коли ми допригали до цього місця, ми дивимося строго вниз, ходимо і стріляємо portal.
Momentum.
Перший постріл порталу і не нажимаємо на Shift. Якби ми нажали на Shift, ми перелетіли в portal. Друге, що нам потрібно зробити, це постріл другого порталу. Обов'язково, обов'язково стріляємо другий portal іменно в верхній частині панелі. Якби ми стрельнули portal нижче, ми другий стрибок майже неможливо його зробити. Тому стріляємо більш в верхній частині, і ми зможемо зробити другий стрибок.
Or to be more precise, how it does not.
Третій важливий елемент — це стрибки. Стрибки мають бути майже перфектними. Тобто мати бути такі стрибки, що після другого стрибка ми дострибнули до цього місця.
You appear
Під час третього стрибку нам потрібно зажимати одночасно і S, і D і повернути камеру на 90 градусів.
spectacular. You appear, or to be more precise, does not.
Отак має бути виконаний трюк.
Momentum and how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Як ви прилетіли біля ліфта, то ви баніхопитесь до ліфта. Дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобався цей відос. Напишіть в коментарях, які у вас проблеми виникли під час виконання цього трюку. А з вами був FlashJ, пока-пока.